Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що ж, черговий день, черговий огляд на чергові речі, які пов'язані з багатопредметними ножами Victorinox, ножами, які користуються великою популярністю і шаною в усьому світі. І сьогодні у нас буде незвичне, але досить цікаве відео, присвячене якраз таким ножам, топ-десятка найкрасивіших інструментів на Віксах. Такий собі прикольний рейтинг, так, він суб'єктивний, але суб'єктивізм то мій, то просто мій смак. Як ми знаємо, на смак і колір усі фломастери різні. Якщо у вас інша точка зору, інший смак, то, будь ласка, пишіть в коментарях, цікаво дізнатися, які предмети вам подобаються на ножах Victorinox. Ну і користуючись нагодою, хочу ще раз запросити вас до нашого чату E D C Victorinox Ukraine. У нас круто, у нас весело, у нас зібрані потужні і ді сішники, так би мовити, які можуть дати пораду з того чи іншого питання, допомогти зі знижкою купити той чи інший вікс. Ну, в принципі, у нас багато класно, цікаво, потужно, так би мовити. Заходьте, будемо спілкуватися, будемо вам допомагати зібрати якомога краще, так би мовити, E D C став. Ну, а ми розпочинаємо наш відос, <clears throat> і давайте розпочнемо його з десятої позиції. Рейтинг. Отже, ще раз рейтинг топ десять найкрасивіших інструментів на Victorinox. Номер десять відкриває у нас наш рейтинг, мій рейтинг, так би мовити, ось такий предмет, як комбо-викрутка на ножах п'ятдесят вісім міліметрів. У мене в руках Victorinox Manager. Я вважаю, що це, напевно, найкращий наключник, який створила компанія Victorinox. В ньому є все: ножниці, ніж, пилка для нігтів, дві викрутки і ось така комбо-викрутка, де поєднані відкривашка для пляшок, паз для зняття ізоляції і хрестова викрутка пі аш нуль. І тим паче вона ще намагнічена, тобто можна так легко брати різноманітні гвинтики. Давайте просто я вам це продемонструю, якщо у мене є гвинтик. Гвинтика у мене немає. Ну, можливо, ось такий. Ну, от бачите, можна підняти. Це такий цвях. Отже, номер десять. Комбо-викрутка на ножах п'ятдесят вісім міліметрів. Дуже люблю цей предмет і кожного разу, коли купую м, пляшечку уманського лимонадику, я саме цією викруткою і відкриваю е, скляну пляшку ем, пробку на скляній пляшці, так би мовити. Отже, комбо-викрутка на п'ятдесят вісім міліметрів, номер десять. Дев'ята позиція, на мою суб'єктивну думку, це ось такий предмет під назвою крюк з пилкою. Е, такий предмет встановлюється тільки на ножах Victorinox Compact, формат дев'яносто один міліметр. Чесно кажучи, крюки не дуже люблю, а ось крюк з пилкою дуже-дуже полюбляю, тому що, ну, в принципі, функціонал розширений. Ну і, так би мовити, <clears throat> завдяки такому предмету ваші нігті завжди будуть в повному порядку. Тим паче, що крюк в нас ще можна використовувати як затискач для ручки, ну і таким от чином щось цікаве писати, так би мовити. Тобто крюк на компакту саме з пилкою, саме багатофункціональний крюк з пилкою на ножах Victorinox Compact. Це, так би мовити, на мою точку зору, на мою думку, дев'ята позиція. Е, номер вісім. <clears throat> Номер вісім, що мені найбільше подобається в ножах Victorinox, предмет, який встановив на восьму позицію, це бітотримач від е, ножів багатопредметних CyberTool. Це дійсно дуже крута річ. У двохтисячному році компанія Victorinox випустила багатопредметний ніж Victorinox CyberTool тридцять чотири. І він, ну, майже одразу став популяр-, популярним, його люблять, шукають такі ножі за цікавими цінами, ну і купують, і користуються. Це така прикольна, крута викрутка, яка ще фіксується на дев'яносто градусів. Ну, як на мене, дійсно класний, потужний предмет. Ну і ще можна сюди додати бітхолдер, так. Його можна ще <clears throat> підсилити, так би мовити, цей бітотримач тим, що туди вклеїти магніт і будь-які біти можна використовувати, так би мовити. Ну, тим не менше, номер вісім, бітотримач на CyberTool тридцять чотири або сорок один, наскільки мені відомо, модель CyberTool двадцять дев'ять вже знята з виробництва. Далі. Сьоме місце. На сьоме місце я визначив лезо Pruner. Лезо Pruner, яке зазвичай йде на ножах Alox дев'яносто три міліметри. Але лезо, тим не менше, дуже класне, прикольне і за допомогою цього леза досить зручно. Ну, це такий маленький керамбіт, так? Відкривати посилки на Новій пошті або на Укрпошті. Досить рідкісний предмет, тим паче, що він ставиться на Alox. Alox, як ми знаємо, це, ну, ножі не дешеві, так би мовити. Тому, тому знайти його серед БУ варіантів досить складно. Але, тим не менше, думаю, що якщо ви його хочете, вам може пощастити. Alox.
Pruner. Він у мене стоїть на такому багатопредметному моді, причому в одному ряді з комбо-відкривашкою, про яку ми поговоримо трошки пізніше. Далі, наступний предмет, про який хотілося поговорити, і предмет, який я поставив на шосте місце, це пасатижі. Саме пасатижі, які багато хто називає ще підсиленим пінцетом, але тим не менше такі гаєчки можна ними крутити. Це пасатижі в мене нового зразка, вже останньої реінтеграції, а найперші я вже неодноразово їх демонстрував. Давайте це лезо Pruner закриємо. Ось вони стоять саме на цьому моді. Вони тоненькі, вони прикольні, вони менше на нуль цілих п'ять десятих міліметра за стандартні, так би мовити. Можна навіть візуально це побачити. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році компанія Victorinox розробила саме такі пас-, пасатижі і запровадила. Отже, шоста позиція – пасатижі на ножах Victorinox. Ну так, ідемо далі. П'ята позиція. П'ята позиція, я віддаю перевагу ось такому предмету, як викрутка. Хрестова викрутка, яка йде в ножах, ем, ну, таких ножах, як Explorer, як Swiss Champ, як Yeoman Mechanic. Хрестова викрутка з лупою. Або, або є варіанти з ліхтарем. Це ніж я вже демонстрував. Е, викрутки різні. Е, ця викрутка у нас, яка йде в одному ряду з сірою лупою старого зразка, це у нас викрутка нового зразка. І можна навіть подивитися, наскільки вони різні. Е, старого зразка вона довше, ніж нового. Але нова викрутка у нас набагато міцніша. Дуже люблю цей предмет і скажу так, що саме ця викрутка, вона набагато краще і зручніша, ніж викрутки, які йдуть на спинках рукояті. Отже, п'ята позиція у нас викрутка хрестова, яка в одному ряду йде або з лупою, або з ліхтариком. Так, поїхали. Четверта позиція. Четверта позиція. Дісталися ми нарешті таких ножів, як Alox. Це шило Alox. Ось таке шило, зручне, прикольне. І таким шилом, знову ж таки, ну, набагато зручніше працювати, ніж шилами, ну, які розташовані на спинках рукоятки.
Але е, цим шилом ви можете просверлити дирку, ну, наприклад, там в дереві, в дерев'яхі. Е, цим шилом, ну, скажімо так, я б дерев'яху не став би, так би мовити, намічати. Ну, хоча, в принципі, можна, якщо не сильно. Е, воно більше згодиться по роботі в пластику або в гумовій резині, в гумі, або, ну, я не знаю, там, в гіпсокартоні. Воно дійсно топове. І воно красиве, і воно зручне, зручно його утримувати і таким чином. Єдине, що, звичайно, немає фіксації, тобто будьте обережні, шило може скластися вам на руку. Четверте місце — шило Alox. Далі. Першу трійку відкриває предмет, який я зазвичай знімаю з усіх ножах, але вважаю його дуже-дуже класним і красивим. Це маленьке лезо, яке розташовано в одному ряді з великим лезом, ну, з такими ножами, як там Spartan, Mountaineer, Huntsman, Climber, Swiss Champ. Ось таке маленьке лезо. Це лезо нового зразка. Якщо б це було лезо старого зразка, то, повірте мені, воно посіло б, напевно, друге, а то і першу позицію. Саме маленьке лезо, я вважаю, прикольне, зручне і багато його дуже хто любить насправді. І, ну, при, коли людина робить моди, не хоче його знімати, ну, тому що, ну, тим, цим лезом набагато зручніше користуватися навіть, ніж великим лезом. І я його вважаю топ три найкрасивіших предметів, які розташовані на ножах Victorinox. Так, поїхали далі. Друга позиція – це в нас комбо-відкривашка. Комба, комба, комба-відкривашка. Один з найулюбленіших моїх предметів, тим паче комбо-відкривашка від ножів дев'яносто один міліметр. Ем, дуже важко знайти донора насправді, тому що зазвичай такі комби на сьогоднішній день в доступних ножах йдуть на компактах. А компакт, як ми знаємо, це не дешевий ніж, ну десь він коштує до двох тисяч гривень. Ну і купувати такий новий ніж на БУ ринку його важко знайти, але купувати новий, ну це занадто дорого. <clears throat> Але тим не менше, якщо ви фанат ось таких комбо-відкривашок, саме дев'яносто один міліметр, то раджу все ж таки прибрати, придбати компакт. Так, можна знайти комбо-відкривашку від Bantam, від Waiter, від Alox Bantam, їх купа зараз на ринку, купа в нашого модороба Івана. <clears throat> Але, тим не менше, все ж таки найбільше цінуються ось такі комбо-відкривашки, і вона мені дуже-дуже сильно подобається. Тому номер два, комбо-відкривашка дев'яносто один міліметр. Ну і Number one. Number one, друзі. Як ви вважаєте, який предмет я вважаю найкрасивішим на ножах Victorinox? Так, ну ви вже зрозуміли, що я взяв в руки Alox. Який саме Alox, ви не знаєте. Но учасники нашого чату Victorinox E D C Україна, E D C Victorinox Україна чудово знають, що мені найбільше серед усіх предметів подобається саме ось таке лезо. Лезо електрика, яке розташовано тільки на ножах Victorinox Electrican або Electrician. І дійсно це витвір мистецтва, на мою точку зору. Найкрасивіше це лезо електрика, це дійсно, так би мовити, секс. Це просто красивий секс, найкрасивіший предмет, зручний предмет. Є в нас паз для зчищення ізоляції, є просто основна кромка. Ну і дуже зручно тримати в руках і виконувати будь-яку роботу. Саме ось таким лезом електрика. Так що, друзі, <clears throat> що я вам хочу сказати? Хочу сказати, що якщо у вас є можливість придбати Victorinox Electric, придбайте його. Придбайте, тому що, ну, це дійсно найкайфовіший предмет, який тільки є. Так, в принципі, мені дуже подобається на цих ножах і м, пляшкова відкривашка. Так, мені подобається і таке лезо, так, яке набагато міцніше, ніж е, звичайні леза на дев'яносто один міліметр. Але лезо електрика, ну, це просто у нас number one. Це просто number one. А тим паче в цьому ножі зібрані два найкрасивіших предмета, ну, які представлені в моєму суб'єктивному рейтингу. Це у нас комбо від лезо електрика і ось таке шило, шило для Алокса. Так що якось так. Якось так. Ну, якщо б я робив, наприклад, рейтинг топ п'ятнадцять, то, скажімо так, ось цей предмет, відкривашка для пляшок, увійшов би до нього. І, ну, на одинадцяте місце я б його поставив. Так що, друзі, такі справи, такий незвичний суб'єктивний рейтинг. Отже, давайте ще раз пробіжимося. Номер десять – це в нас комбо відкривашка, комбо-викрутка на ножах п'ятдесят вісім міліметрів. Номер два – багатофункціональний крюк з пилкою від Victorinox Compact. Номер три – це бітотримач від... Номер вісім – бітотримач від CyberTool. Номер сім – лезо Pruner з Alox знятий. Номер шість – пасатижі. Номер п'ять – хрестова викрутка. Неважливо, старого зразка, нового зразка, вони обидві гарні. Далі. Шило Alox номер чотири. Ось вони.
Маленьке лезо номер три, позиція третя. Комбо-відкривашка від ножів дев'яносто один міліметр від Compact номер два і лезо електрика. Number one, number one, number one, причому вже багато-багато років поспіль. Ну, стільки, скільки я цікавлюсь ножами Victorinox. Пані та панове, на цьому, в принципі, буду завершувати цей цікавий незвичний відос. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, будь ласочка, пишіть в коментарях, додавайтесь до нашого чату. Е, завжди радий поспілкуватися. У нас цікаво, у нас гаряче, ну і готовий відповісти на будь-які ваші запитання. Рейтинг суб'єктивний, так би мовити, але я думаю, що, ну, в принципі, цікаво вислухати вашу точку зору, зору з приводу того чи іншого рейтингу. Отже, всім па-па, слава Україні! Підписуйтесь на канал, далі буде ще цікавіше.